Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в відео будемо розбирати три питання. Е, стапе. Бо дехто мені знов буде розказувати, що звук не алло, звук не алло. Що це таке? Я же просила. Всім привіт! Е, це ж знову забудуся, а потім мені будуть розказувати. Друзі, на канал треба підписатись, обов'язково <laughs> поставити лайк, дзвіночок і написати коментарій. Саш, я все правильно сказав? Так от, друзі, всім привіт. Е, сьогодні три питання. Блін, я ніколи цього не робив, тому давайте так, ви мене сильно не лайте, так? Я не буду вам розповідати, що всі втомилися, але все одно треба допомагати. Це все, ну, хай там інші блогери просять. Друзі, я зі своєю спільнотою Lincoln Club Kiev. От, ми збираємо гроші на З С У, на медикаменти та на пікап. Верніше, на два пікапи. На один пікап треба гроші дозібрати, от, а на інший, на, на, на другий гроші треба зібрати повністю. Ми створили банку от, в Моно. Посилання будуть під відео.
А.
Знаєш, чому, чому я згодився, що ти будеш власником банки?
Тому що я їх нікуди не діну.
Це перше питання. А друге питання, навіть якщо в тебе такі думки будуть, е, як посіщать українською, господі,
Ну, я поняв, ну.
навіть якщо до, до тебе прийдуть такі думки, то ти вже сильно погладшав, сильно погладшав.
Я.
Ти став погано бігати, так? І ти далеко не втічеш, розумієш, про що питання? <laughs> Тому хай ти будеш власником банки, друже.
Знаєш що? Козліна ти.
Що ти кажеш?
<laughs> Козлина ти.
Я знаю, що я скотина, братику, я знаю, друже, але все ж таки.
М,
Чи можна зробити ку ар-код саме на оцю банку?
Можна.
Зроби, будь ласка, ку ар-код, щоб, щоб, щоб його вставити у відосик, ок? Також ви можете бачити ку ар-код. Блін, мені стидно, якщо відверто, блін, бо я це, я цього раніше ніколи не робив, але такі часи, що реально самі хлопці не справляються. І треба допомогти. Бо, бо раніше ми там, ну, скидалися грошима самостійно, там, якимись маленькими спільнотами. Наразі, друзі, ми вже не можемо самі це, це тягнути, тому звертаюся до вас. Хто скільки може. Гривня, гривня, п'ять, значить п'ять, десять з десять.
І, до речі, як показує практика, що люди, які кидають там по п'ять, по десять гривень, саме з цих от маленьких сум потім найбільше акумулюється ітогова, господі, українською. Підсумкова сума, розумієте чи ні? Тому, друзі, хто скільки може, будь ласка, просимо допомогти.
Друзі, для тих, хто хоче кинути більше, ніж п'ять-десять гривень, а також для всіх бажаючих, Lincoln Club Kiev придумав одну штуку. Ми створили дизайн карток, які можна покласти під лобове скло, от, і написати там свій номер телефону, якщо ви, наприклад, когось там перекрили своєю автівкою. От, дизайн карток ось такий, ось, з двох боків. Відразу кажу, це не, це не для перепродажу. От, виключно продавати будемо ми. Всі контакти для продажу цих карток будуть виключно під цим відео. Якщо ви десь побачите, що цю картку перепродають, от, і також будуть прикриватися там збором коштів для З С У, прошу повідомити мені особисто. Контакти будуть також під відео. Я маю надію, що люди будуть всі, е, скажімо так, з мізками і такою хернею займатися не будуть, але все ж таки <clears throat> придбати цю картку можна виключно в Lincoln Club Kiev. Ніде більше. Всі посилання, всі контакти будуть виключно під цим відео. Якщо вам хтось що буде пропонувати, це вже якісь шахраї. Вартість цієї картки, друзі, сто гривень. Всі ці кошти, виключно всі ці кошти йдуть на З С У. Відео... Е- отчет, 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 господи. Всі відеозвіти, друзі, за кожну копійку, яку ви нам даєте, от, або просто на банку, або ви будете купувати оцю от картку, всі звіти ми зробимо в Ютубі, в Інстаграмі та на Фейсбукові uacustom. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і таке інше, тому подібне.
З приводу Lincoln Club Kiev, друзі, якщо вам треба спільнота, там, де вам зможуть відповісти на питання з приводу ремонту, експлуатації автомобілів Лінкольна,
а не там, де через одне смс бариги пихають там свої послуги чи товари, тоді вам до нас. Тому що в нас, друзі, спільнота інформаційна, а не для бариг. Кажу відразу. Тому запрошую всіх лінководів Києва, України та й тих, хто за межами України. Долучайтесь, друзі, до, до нашої інформаційної спільноти, там, де ви реально зможете отримати інформацію про автомобілі Лінкольн. А також ви можете поділитися своїм досвідом експлуатації та ремонту даних автомобілів. ку ар-код для долучення до групи ви бачите на екрані. Також в описі під відео буде посилання на групу, друзі. Для тих, хто любить баригувати там своїми послугами або товарами, відразу кажу. Хочете долучитись, до-, долучайтесь, ніхто не проти, але сидіть собі тихенько. В противному випадку я вас просто видалю. Е, питання номер два, друзі. Е, не буде відосів десь місяць. Кажу відразу, бо я знову їду у відрядження. На жаль або на щастя. Тому прошу пробачення, буде знову перерва. Як хто до цього віднесеться, це, це, це вже будуть ваші питання. Я маю надію, що це вже останнє відрядження, друзі, і більше нікуди вже не поїду. Тому, якщо дасть Бог все добре, то після цієї поїздки я вже буду пиляти видосики, як ми там працювали під час війни, вірніше мої хлопці без мене. От. І також будемо ліпити відосики, що у нас там виходило з машинами до цього. А також обов'язково розкажу про Клайпеду, бо що всі машини, які після початку воєнних дій от ми, ми, ми придбали для клієнтів, вони всі, всі йшли в Клайпеду. Кажу відразу, сьогодні серпень місяць, є тачка, яка ще не вийшла з Клайпеди. Таке також буває. І як ця вся ситуація розру-, розрулиться, я також обов'язково розкажу. І ще одне питання, друзі, яке я хочу за, е, затронуть, зачепити. Питання такого характеру. Дуже багато є запитів на пригон автомобілів, навіть з тієї Америки, там, з Кореї. Також люди багато питають про Європу. Давайте зробимо іншим чином. Я вас дуже прошу, накидайте, будь ласка, питань, які вас цікавлять там по пригону з Америки, з Європи, з Кореї, з Китаю. От, я підготую відповіді і зробимо стрім онлайн або в Інстаграмі, або в Ютубі. Також на-, напишіть, де ви хочете, щоб ми зробили стріма.
От, і я дам відповідь на всі питання, плюс ще додам все, що було там з моєї практики, тобто розкажу все, як є, все повністю, ви ж знаєте, я нічого від вас ніколи не приховую. Тому, друзі, прошу, підготуйте питання, а ми максимально підготуємо на них відповіді. Окей? Був дуже радий всіх бачити. Дякую велике за перегляд. Не, не забувайте про репости, про лайки, про коментарі, про дзвіночки, про все інше, друзі. От, а, бережіть себе, все буде добре. Погано, що вже було. Слава З С У!